Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ моїх рослин. Мене звати Віта, і це канал про кімнатні рослини, про догляд за ними, про життя моєї колекції. Коли я знімала відео про субстрат, посилання на нього я вам залишу в закріпленому коментарі, то у вас виникали деякі запитання. В тому відео, де я придбавала кокосові чипси в Епіцентрі, я зазначила, що вони не буферизовані, і тому мені доведеться їх замочувати і промивати. І саме на це питання, чому та навіщо, я вам розповім у цьому відео. Ось ці кокосові чипси, які я придбала в Епіцентрі. Виробник зазначає тільки на упаковці, що їх можна використовувати декілька разів і при цьому промивати перед їх повторним використанням. Так і написано, можна використовувати кілька разів після попереднього промивання і просушування чипсів. Виготовлені на 100% із подрібненої кори плодів кокосу. Але незалежно від того, якої фірми ви купите кокосові чипси, вони будуть не очищені. Тож, давайте про це поговоримо і трішки проаналізуємо та подумаємо. Кокосові чипси виготовляються із кори кокоса. Кокоса, який росте на березі моря чи океану. Тобто ці кокоси, які падають, їх збирають, вони в піску, вони в солоній воді, їх збирають, привозять в одне місце і потім їх просто подрібнюють і фасують. Дуже добре, якщо їх хоча б один раз промиють прісною водою. В чому я дуже-дуже сумніваюся, тому що в тій же самій Шрі-Ланці, чи Таїланді, чи в інших екзотичних країнах прісна вода, вона використовується дуже-дуже економно. По максимуму використовується саме морська солона вода. Тому ті кокосові чипси, які ви купляєте, вони будуть із домішками піску і зовсім не очищені. Тому наша з вами задача, придбавши ці кокосові чипси, як мінімум хоча б промити. Але найкраще це спершу промити, потім замочити хоча б на день, а потім промити ще раз або двічі. Це в ідеалі. І чому і навіщо я вам зараз покажу. Хто мене знає вже дуже давно, той знає, що я займаюся акваріумістикою вже більше 10 років. В мене є декілька акваріумів, і про водопідготовку, стан води, аналіз води, про це все я знаю, тому що це є основою, базою для балансу в акваріумі. І я маю багато тестів та приборів, які визначають жорсткість та інші показники цієї води. І тому я хочу вам наочно продемонструвати і показати, які домішки в цих чипсах, а ви вже потім зробите висновки самі. Тож, давайте почнемо. Набираю воду із фільтра. Ось у мене моя робоча така чашечка. Я сюди наберу воду і в ній ми замочимо чипси. Це вода з фільтра зворотного осмосу. Набрала я грам десь 350, ну неважливо, скільки її тут буде. І ось у мене є інструмент, такий прибор, називається ТДС-метр. Він вимірює кількість розчинених речовин у воді. І у воді із фільтра зворотного осмосу він повинен показувати 0. Ну, якщо фільтри гарні, то там 10, 15, в ідеалі 0. Якщо фільтри вже використовуються і вони вже трішки пропрацювали, то можуть 30, 40, 50 показувати, в залежності від забрудненості фільтра. Давайте ще трішки про воду. Якщо показник ТДС води десь до 200, то це чиста струмкова або міжпластова вода. Якщо десь до 400, це вода, яку можна і бажано вживати. Якщо більше 500, то таку воду вживати не бажано взагалі. Тобто в ній багато різних мікроелементів, солів, і, відповідно, ці солі для організму не є корисними, і тому таку воду вживати небезпечно. Я заміряла показник ТДС води у крані. У нас вона, тому воду з-під крана ми не п'ємо. Ми п'ємо очищену воду. Для цього ми придбали фільтр зворотного осмосу вже років 7 і вживаємо її. Так, я його включаю і дивіться, показує він 38. Так, ну, фільтри вже потрібно міняти, тому що замінювалися вони останній раз, мабуть, восени, менше року. Бажано їх замінювати десь кожні півроку. Раз на рік це точно. На екрані видно, що показник води, показник ТДС 38.
В цю воду я зараз вкидаю чипси. Ось ці самі чипси. От просто з упаковки беру і вкидаю. Неважливо скільки. Давайте ж трішки ж більше. Отак. Їх я замочую, отак гарненько промочую, щоб вони гарно набухли. Зараз вони візьмуть в себе вологу, воду і почнуть віддавати ті речовини, які в них там, так як вони дуже гігроскопічні, вони в собі накопичують різні речовини. Тобто в воді вони зараз почнуть віддавати ці речовини. Так, ну, дивіться, пройшло 2 хвилини і пробуємо, заміряємо показник. 80. Уже 80. Чекаємо. Бажано зачекати якийсь час. Але ми чекати не будемо. У мене є ті самі чипси, які простояли добу. Дивіться, ці ж самі чипси, ось вони. Бачите, замочені. Вони простояли, ну, трішки більше доби. Заміряємо. Так, видно, да? 420. 19, 419. Ну, нехай буде 420. Тобто із 30 стало 420. Я думаю, інших слів не потрібно. Тобто цю воду потрібно злити, залити їх ще раз і ще раз промити. Тепер ви самі побачили, наскільки ці чіпси кокосові не очищені. І тому їх потрібно буферизувати, саме замочувати і промивати. Це називається буферизацією. Я не знаю, чому виробники цього не вказують. Потрібно було хоча б як мінімум написати на упаковці, що їх потрібно промити.
Тому що дуже багато дівчаток їх просто з пачки засипають у субстрат. Але так робити не потрібно, тому що всі ці солі і речовини, які є у кокосових чіпсах, вони будуть у вашому субстраті. А це, в свою чергу, відобразиться на вашій рослинці. Але ви не переживайте, я також цього не робила, я також цього не знала. Піддослідними у мене були мої орхідеї. Якийсь час в минулому році я у кору для вологоємності додавала кокосові чіпси. Це зараз я додаю туди вже живий мох, але в минулому році я туди додавала кокосові чіпси. І, відповідно, підліткам я додавала його туди багатенько, більше, ніж кори. І нові корінці, які починали з'являтися, такі ніжні, вони закуклювалися, тому що в субстраті дуже велика кількість солей, і для молодих корінців це згубно. А уявіть, якщо ви ще й додаєте добриво, показник ТДС також підвищується. От, наприклад, я робила дослід, назвемо це так, коли у воду я додала добриво, згідно інструкції, яка написана на етикетці, то показник води виріс зразу до 300. Ну, він був десь 20-30, у мене вода 20-30. Я додала добриво по інструкції, і вода стала близько 300. Ще плюс додаються неочищені кокосові чипси, то показник води взагалі скакає десь там до небес. Але це ж все при умові, що ви використовуєте осмос. Якщо ваша вода, яку ви використовуєте для поливу рослин, не очищена, тобто ви берете там з крана і відстоюєте її, то кип'ятіння, відстоювання, заморожування особливого результату не дає насправді. І уявіть, якщо ви використовуєте воду з-під крана, то у вас показник десь під 1000. Відповідно, ви робите все правильно, правильно доглядаєте, піклуєтесь про свої рослини, ви не розумієте, що не так. А не так виявляється купа маленьких, зовсім маленьких таких нюансів. І якщо їх скласти всі, то ви зрозумієте, в чому проблема. І ще я пробувала робити заміри жорсткості цієї кокосової води, але це вже залишилось за кадром, я не знімала. Я міряла KH і GH, основну і перемінну жорсткість, і там також показники не найкращі. Тому я надіюсь, що ви зробите для себе деякі висновки.
і використаєте дану інформацію з користю. Думаю, що я відповіла на ваше основне запитання. Надіюсь, що інформація була доступною і корисною, тому що на просторах інтернету, в квіткових якихось групах я не зустрічала такого аналізу. Надіюсь, що дане відео було доступним та корисним. Тому з вас вподобайка. А я ж з вами прощаюсь. Гарного вам дня та до зустрічі!